Ну от у нас отак, он моя квартира на четвертому поверсі. Всі вікна вибило, онуку мою відвезли скоро, е, тому що у неї то ли баротравма чи щось. Ну, уже в, дві, е, в двох лікарнях вона була, і поки що, ну, дівчинці неповних чотири роки, три з половиною рочки. У нас перший раз, коли був приліт, ми встигли підскочити у коридор. Вона скоріше, я менше, у мене ноги посічені, тому що мене вже, ну, скажімо так, от волна прямо в спину, так от по ногах. Е, Даринка моя, а е, потім приїхала, приїхала швидка, я до них спустилася, кажу, тому що вона держиться за вушка, і вона погано чує, вона кричить, ну, тобто її відвезли, ну, не гостра реакція на стрес, а все ж таки щось із вушками у неї. Перший прильот був, ми так зрозуміли, напевно, туди, а потім другий був сюди, чи може навпаки. Ну, другий був дуже сильний. Ну, от просто і перший був сильний, але другий просто нам, нам здалося, що десь над нами просто в будинок прилетіло.
Починаючи з п'ятої тридцять ранку місто підверглося повітряним атакам з боку агресора. Наразі в нас є три локації. Е, Один – це де ми зараз е, знаходимося, це біля багатоповерхового житлового будинку. Е, Два інші локації – це Слобідський район міста. Щодо зброї, попередніми даними, які є за результатами огляду місця події, ми кажемо, що це Герань-два з термобаричною бойовою частиною. Ну, знову ж таки, це попередньо, тому що ми розуміємо, що буде відповідні ще дослідження для більш точного встановлення типу зброї.
Нормально почуваюсь. Слава богу, пронесло. Называется это так. Вот. Есть, конечно, определенный адреналинчик, короче. Удар был страшенный, дом поймал сильную ударную волну, он аж ходил вот так. Вот. Где-то буквально за секунд тридцать я, в принципе, проснулся и успел перевернуться. Ну, слава богу, повезло, хоть не, не это, хоть не рассыпался, не сложился, ничего, но он, правда, кирпичный дом.
Є вам де поки пожити?
Он не может рассыпаться, как панельный. То есть нам повезло, что это старая добротная постройка. В семидесятых годов, что ее строили еще. Я выскочил <laughs> в тапочках, <laughs> В шортах, вот в футболке, как и был. Я даже документы не взял, хотя у меня барсетка с документами лежит в другой комнате. То есть меня, я как-то даже не понял. То есть я выскочил по этажу, смотрю, что дым идет.
Є де вам жити? Чи, чи чекаєте сьогодні, що скажуть?
М, Да нет, как-то так вот получается. Не,
З пів шостого до шести, отак було. Ну, гепнуло раз, десь там дим пішов, от не знаю де. І гепнуло другий раз, це біля посаду, отам дуже. Ну, повилітали вікна, повилітало, все повилітало. От. Ну, ну що, стрес, звісно, у всіх. Дитинку забрали на скорій помощі три, три рочки. Ні, я вже не спала, я вже встала, е, м, ну, пішла, та прийшла, сіла на кроваті, сидю, думаю, ну, посидю, зараз ляжу, може, ще до сіми полежу. І воно тут як бахнуло, я так двері заклинило. Я не могла, я не знаю, відколя в мене сила взялась, я ногою як двинула його, <laughs> і двері відчинились. Правда. Оце, мабуть, шок такий був. Ну, це вибило там, там бур- тільки ви, навіть не встигли ще вискочити, другий вибух.
Серйозні наслідки. Сьогодні зранку ворог е, обстріляв Харків е, чотирма шахедами. Е, Хочу сказати, що два з них е, були потрапляння в Шевченківському районі міста Харкова, два в Слобідському районі міста Харкова. Що стосується Слобідського району, то, е, то було потрапляння е, біля крамниці. Вона е, дуже постраждала, дуже багато вибито вікон. Е, Крім цього, постраждала е, м- мережа е, водопостачання, е, і е, поки що відключено ліфти в багатоповерховому житловому будинку. Е, Маємо дуже багато людей, які постраждали. Е, с- е, Зараз у нас е, двадцять сім людей, які постраждали, е, серед яких троє дитини.